У нас у кожного свій шлях, свій хрест, дарований від Бога. Як часто з заздрістю в очах чужу ми просимо дорогу, і з болем кажемо в душі, якби мені твої невдачі. Як часто просимо ми всі про долю іншого і не бачимо все те, що сховано Творцем. Не знаємо важкості дороги, а тільки з впертістю ідем шляхами іншого, на Бога все нарікаючи в серцях. А Він все дивиться із неба, на нами кинутий той шлях, якому слідувати треба, який Господь підготував. Він добре знає сили наші, той хрест, який для нас послав, несе лиш радості і щастя, а всі проблеми лиш пісок, тернисті сходинки до неба. Якби ми бачили, як Бог про нас піклується, не треба чужому заздрити в душі, бо ми не несли його ношу. Давайте спинимось усі і з вдячним серденьком я прошу, приймем дарований нам шлях, Творцем готовану дорогу, без іскри заздрості в очах. Життя довіримо ми Богу і будем з радістю йти шляхом, дарованим до неба. Словами: Господи, прости, мені вже іншого не треба, лише те, що Ти подарував. В душі з довірою приймемо усе, що Бог підготував, тоді, я знаю це, знайдемо не тільки спокій для сердець, а ще й омріяне те щастя, яке дарує нам Творець. Разом із Господом все вдасться, свої здолаємо шляхи. Не сумніваюся, а знаю, неначе звільнені птахи, із клітки вилетим до раю.